Добрий день. Призначення відео — навчання процесу додавання товарів на сайт, що побудовано на CMS WordPress. Використано в якості магазину плагін WooCommerce. Для додавання товару спершу зайдіть в адмінку сайта і переведіть сайт на головну мову. В даному випадку у мене українська. Після чого перейдіть в розділ "Товари" та виберіть всі товари. Натисніть кнопку "Додати товар". Введіть назву товару українською мовою. Додайте опис товару. Введіть ціну та акційну ціну на товар, використовуючи вкладку "Основні". Додайте короткий опис товару. Після цього задайте зображення товару. Якщо зображень товару у вас декілька, то скористайтесь даною функцією і додайте послідовно декілька зображень товару. Додайте категорію, до якої відноситься товар. Після цього робота з товаром закінчена. Закінчення роботи натисніть кнопку "Опублікувати". Після цього перейдіть до іншої мовної версії сайту для того, щоб зв'язати між собою товари, натиснувши кнопку плюс. Я в даному випадку використовую плагін переводу Polylang. Після того, як відкриється форма додавання товару, введіть всі послідовні кроки, але вже мовою, яку ви вибрали. Ці кроки перелічені були вище. Якщо ваш сайт має декілька мов, для кожної окремої мови послідовність описана має бути виконана. На цьому короткий опис процесу додавання товарів закінчено. Дякую за увагу.